Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні в цьому відео будемо садити клематиси. І будемо садити клематиси не просто, а красиво. Ми звикли садити клематиси просто, біля будинку чи біля забору. А їх ще можна садити групами, наприклад, один повз один. Один кущик посадили, біля нього через метр інший посадили, через метр ще один. І потім вони, коли розростуться, повністю будуть закривати своїми великими гарними квітами весь забор. Або біля будинку, наприклад, у вас поріг, і біля порогу з двох сторін посадити два клематиси, і вони будуть гарною стіною оплітати ваш поріг. А ще в саду роблять із дуг ніби альтаночку, і також з обох сторін садять клематиси, і вони також оплітають своїми квітами, і це дуже-дуже красиво. А ще можна їх посадити ніби великою пишною колоною. І цим способом сьогодні будемо садити ми. І будемо садити не з одного клематиса, а з декількох. І потім через декілька років, коли вони оплетуть цю колону, це буде виглядати яскраво, красиво і незвичайно. Сьогодні будемо садити три клематиса, два однорічних і один трьохрічний, який вже має квіточки. Цей клематис другого типу обрізки. Тобто квіти він дає і на минулорічних, і на цьогорічних пагонах. Клематис – вибаглива рослина, вона не любить лужних ґрунтів, вона любить більш кислі або нейтральні ґрунти. Вона буде погано рости або взагалі може пропасти, якщо у вас близько ґрунтові води. Якщо ваш огород знаходиться в низині, потрібно обов'язково в посадочну яму накидати дренажу, тому що корінчики цієї рослинки не люблять занадто сильну вологу. Приклад покажу вам на такому стовпчику. З певних причин не можна його прибрати, і серед городу він виглядає некрасиво. Тому ми будемо його ховати за допомогою наших квітів. Посадочне місце підготували заздалегідь. На дно насипали пісок і різні камінці, щоб зробити дренаж. Хоча цього можна було і не робити, тут підводних вод немає, але на всяк випадок, щоб не було застою води. На дно насипали попелу, щоб трішечки підкислити наш ґрунт. Вони не люблять лужних ґрунтів. І ще нам знадобиться ось така сітка, щоб потім клематисам було зручно чіплятися за неї, щоб рости рівно вверх. Тому що в нашого клематиса немає таких корінців, які будуть чіплятися за кору. А так їхні листочки будуть закручуватися кругом нашої сіточки. Будемо в цю клумбу садити 5 клематисів, щоб це виглядало ще набагато яскравіше. Чим більше клематисів, тим це краще. Але все одно між ними відстань повинна бути не менше 30 см. Майже все, що потрібно, ми вже заложили в нашу клумбу. Але ще при посадці в кожну ямку будемо додавати інсектицид від хробака. Тому що коли ми брали земельку для нашої клумби, ми могли з огороду принести якогось хробака, який потім буде їсти наші молоді пагінці. 20 грам нітроамофоски. І якщо ви садите навесні, то ще можна додати одну чайну ложечку аміачної селітри. Ще по одному стакану попелу, щоб трішечки підкислити наш ґрунт.
Викопуємо ямку. Перед цим, перед посадкою, потрібно замочити саджанці в корневінові на 1 годину. Ми її підготували, гарно пролили, щоб земелька осіла. Викопуємо ямку, не сильно велику, трішечки можна більшу, ніж наш горщик. Насипаємо трішечки пшона, десь столову ложечку. Потім додаємо 20 грам нітрамофоски, це столова ложка повна або спічечний коробок. Перемішуємо так, щоб добриво не торкалося до корінчиків нашої квіточки. Додаємо ще стакан попелу. Як землю прибрали, подивіться, як виглядає гарно коріннячко. Коріннячко обов'язково треба, щоб воно не було одним куском, а ніби його трішечки так розпушити. Розложуємо корінчики по кругу, ось так. Засипаємо земелькою так, щоб засипати не тільки минулорічний пагінець цей, а й цьогорічний зелений декілька бруничок, щоб в слідучому році з оцих ось пазух підуть молоді нові пагони. Щоб наш кущик зробити пишнішим, щоб він пишнішав. Обережно засипаємо. Один є, садимо інший. Так, прибираємо, шукаємо наше коріннячко. Ось дивимося, яке гарне коріннячко. Якщо, наприклад, ви придбали саджанець, а його коріннячко вже почало вилазити з контейнера і видно, що воно сухеньке, просто зберіть так корінчики, обріжте їх, ви оновите зріз і краще через цей зріз буде поступати волога в наш саджанець. Засипаємо так, щоб заховати дві пари брунічок, щоб наш кущик на слідуючий рік пишніше. Клематиси можна садити, якщо вони з закритою кореневою системою на протязі всього сезону. А якщо ви придбали саджанець із відкритою кореневою системою, то тільки можна його садити навесні. Тому що якщо ви посадите клематис восени, то він може просто погано вкорінитися і не перезимувати. Тому порада: завжди купуйте клематиси з закритою кореневою системою. Трьохрічний, з гарною кореневою системою. При посадці такого клематиса з такою великою кореневою системою, обов'язково так з-під низу його треба ніби розідерти, поки вони знаходилися в контейнері, вони поспутувалися, їм треба дати воду. Сипемо попелу, сипемо пшона і нітрамофоски. Гарненько проливаємо і зверху обов'язково мульчуємо. Мульча потрібна для того, щоб закрити всі тріщинки, тому що через декілька днів, коли земелька осяде і підсохне верхня кірочка, вона ось так порепається, а це для нашого клематиса не є добрим. З часом, коли земелька осяде, можна ще трішечки замульчувати і трішечки нагорнути ніби так горбочком кругом наших саджанців, щоб земелька не пересихала, щоб в області, там, де знаходиться коріннячко, ось тут біля саджанців, земелька постійно була вологою, тому що клематис не любить пересихання. І тепер натягуємо нашу сіточку.
Можливо, у вас в огороді також є щось таке негарне, і можна його за допомогою клематисів заховати і зробити з нього цукерочку. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною, ви дізналися для себе щось нове. Дякуємо, що ви залишаєтесь за Агромаркет, і все буде Україна!